Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Будемо аналізувати політичну ситуацію в країні. Гостем нашої студії є народний депутат позафракційний Михайло Головко. Пане Михайло, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Україна сьогодні відзначає першу річницю національної поліції. Як загалом ви оцінюєте роботу цього щойно створеного органу?
Ну, щодо поліції є, звісно, багато питань і хочу сказати, не так однозначна ситуація, як подають сьогодні ЗМІ чи, можливо, так саме Міністерство внутрішніх справ. В першу чергу, то, що в мене не викликає довіру сам міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, до якого неодноразово підписували подання і реєстрували постанову в парламенті про його позбавлення цієї посади, намагалися відправити його у відставку. Але, на жаль, і притягнути до відповідальності, тому що він був неодноразово звинувачений у різних корупційних скандалах, і в тому числі там і кришування бурштина, і казіно по Києву, так, і ті щодо закупівель, щодо там з Пашинським ситуація з цією Житомирською фабрикою кондитерською, так. Багато зауважень. Але щодо самої поліції, то хочу сказати, що дійсно населення вона викликало все ж таки великі сподівання, але отримали велике розчарування. Чому? Тому що якість роботи нових тих поліцейських є досить слабкою. Криміногенна ситуація зросла в рази. Наприклад, за дані тільки по Києву говорять, що це 3600 там автомобілів за останній рік було викрадено, так, більше там 700 квартир пограбовано і розкриваємість злочинів менше 3%. Ну, тобто сьогодні можна стверджувати, що ми живемо в найгірші там такі 90-х роках, так, навіть такого показника не було. На жаль,
Але все одно це краще, ніж міліція радянського стандарту, радянського зразка.
ні, ну звісно, що є частково позитивні зміни. Багато хороших людей зараз записалися, пішли в поліцію працювати, і, можливо, вони викликають якусь часткову довіру, та оновлені кадри довіру серед людей, але їхня багатоякість підготовки самих поліцейських вимагала би краще.
Тобто значне оновлення кадрового потенціалу.
Ну, за 2 місяці там навчити їх, в принципі, вони нічого і не могли, так? Але в нас є проблема в тому, що знищені оперативна служба і слідчі органи, тому що, наприклад, сьогодні слідчий отримує, там, який прийшов навчання в поліцейській академії, так, має якийсь досвід, звання і все інше, 4 тисячі гривень заробітної плати, а той самий же поліцейський патрульний, так, має 8 тисяч, який, в принципі, за 2 місяці отримав ті курси, прийшов і не маючи належної підготовки, ну там <clears throat> розбили там 260 автомобілів за час. Ну, звісно, це збитки для бюджету там досить великі. Ну, а ефективність розкривання злочинів слабка. Тобто в нас є багато проблем щодо поліції, яких потрібно ще наводити порядок, але я думаю, що при цьому міністру, при Авакову, це буде нереально здійснити. Більше того, щодо там, думаю, в перспективі Потрібно вносити поправки в закон про поліцію. І, звісно, хотілося, щоб все ж таки цей орган, який відкликав би довіру, а саме основне, щоб, наприклад, тут ви відчували, громадянин, що ви в безпеці, що до вас ніхто не залізе в квартиру, що вас ніхто не пограбує, чи ні автомобіль не викраде. І тому і зрозуміло, що
Для цього потрібні зміни до законодавства чи, власне, підготовка самих кадрів?
це потрібно в першу чергу на кадровому рівні. Це в даному випадку я вважаю, що це просто неспроможність сьогоднішніх тих керівників, які не ставлять собі такі завдання, а займаються зовсім іншими справами.
Михайло, ви говорите про те, що ефективність розкриття злочинів в країні слабка, от, власне, перспективи розкриття газової справи Олександра Онищенка.
Ну, щодо справи Онищенка, я вже неодноразово заявляв. Якби повністю я голосував за позбавлення недоторканності Онищенка, притягнення його до відповідальності, так як мої колеги-свободівці. І ми взагалі виступаємо проти депутатської недоторканності. І взагалі парламент...
Тобто її цілком потрібно скасувати.
Так, це раз. По-друге, хочу сказати, що ми взагалі не заперечуємо, ну, парламент, якщо на всю свою історію подивитися, то, по-моєму, тільки один раз, коли стояло Юлії Тимошенко питання, а всі рази, коли було подання від генерального прокурора, голосував за позбавлення недоторканності. Тобто, зі сторони парламенту, якби, в принципі, парламент свою роботу зробив. Але що тепер слідчих органів, то якби є, звісно, зауваження. На жаль, справа Онищенка, вона більш нагадує такий фарс. Чому? Тому що це не є боротьба з корупцією, знаєте, це якась там є політична розправа або переподіл бізнесу. Так воно на сьогоднішній день виглядає. Чому? Наведу декілька фактів. Тобто фігурантом справи, так от називають замовника Онищенка, ну і там і ближнє його оточення. Але натомість ми не бачимо в справі кримінальних проваджень щодо, в першу чергу, держслужбовців і людей, які безпосередньо могли здійснювати корупцію. Чому? Тому що якщо він народний депутат, ну що він ще не підписував там договори з Укргазвидобування, так, наприклад, є там Прохоренко, так, який собі заробітну плату призначив там більше мільйона гривень. Типу так, він голова служби Укргазвидобування. Наприклад, в нас є там ДФС, як податкова, яка там розтермінування сплати податків платила там Онищенко і його компанії, так, на 1,3 мільярда гривень. Типу. Ну це ж не Онищенко підписав, це ДФС давали.
А от розплутати весь цей клубок, на вашу думку.
Так от, саме цікавий фарс виходить, що притягують Онищенка і його оточення, а службовців, тобто чиновників, які безпосередньо підписували, здійснювали факти корупції, їх ніхто не чіпає. Ви розумієте абсурдність цієї ситуації? Тобто реально це є фарс. Тому що якщо в нас, виходить, є схема чи піраміда корупційна, так, то задіють всіх осіб. В першу чергу всіх чиновників, які були причетні, то, які мають право підпису, які давали згоду, які, наприклад, Через яких йшли оці, так би мовити, корупційні схеми. Тому що приватна особа, як вона може здійснювати корупцію? Той самий, наприклад, працівник, ну там добре, ну за вказівкою там вони, але він ж не має доступу до державних коштів, розумієте? І тому на сьогоднішній день я вважаю цю справу це тотальним фарсом, і вона стосується виключно переподілу бізнесу. Більше того, ви знаєте, що Порошенко це ж був бізнес-партнер Онищенка. І звісно, що від того була зацікавленість, можливо, його усунути з Укргазвидобування, що для того мають зайти там інші особи, які на тому мають наживатися. Але ніякої боротьби з корупцією.
А от зламати, власне, оцю піраміду без Онищенка реально, викрити всі прізвища?
Справа, Наталя, справа не в тому, справа в іншому, що немає ніякої боротьби з корупцією. Як поки не будуть арештовувати і затримувати депутатів, які входять в коаліцію, до тих пір ніякої боротьби з корупцією не буде. І міністрів, так, які входять в коаліцію, і народних депутатів, таких як Кононенко, там, Пашинський, так, там, Котвіцький чи інші, які погрузли там в корупційних скандалах, і які є членами коаліції, і які є наближеними особами до Порошенка, до Луценка. А якщо їх будуть арештовувати, тоді ми скажемо, ну дійсно, це йде боротьба з корупцією. А сьогодні, знаєте, кого арештовують чи позбавляють недоторканності? З опозиціонерів, типу Мосійчука, типу там Онищенка, якого там десь бізнес хочуть віджати. Там. Я не захищаю. Якщо Онищенко винуватий, він має бути покараний і притягнутий до кримінальної відповідальності. І я за це голосував. Але, на мою точку зору, воно виглядає фарсом, а не реальним боротьбою з корупцією.
Стосовно радикалів, от ви згадали Мосійчука, всю фракцію Радикальної партії Олега Ляшка викликають на допит до НАБУ.
Я хочу сказати, це стосується з якої заяви? Остання була заява, це з приводу того, що Ляшко заявив, що йому давали 50 мільйонів хабаря за Клюєва. До речі, от приклад Клюєва я теж проголосував парламент, щоб позбавити його недоторканності. Якщо я за це не помиляюся, бо це було те, що я в ЗМІ. А так я не можу зараз за що саме викликають і що я маю коментувати. Якщо з цієї заяви, що Ляшко заявляв, і підтвердити ті факти, що йому пропонували хабаря, ну то, в принципі, правильно, хай скаже, хто пропонував, хай подасть на нього там заяву, там, звісно, і хай буде, розслідується кримінальне провадження і так далі. Це все, в принципі, логічно.
Що стосовно депутатів, яких ви називаєте, власне, для того, щоб їх заарештували, ж мають надійти відповідне подання до Верховної Ради.
Так в тому все суть, що сьогоднішня влада, Порошенко чи Луценко, вони не будуть подавати подання до наближених своїх осіб. Так завжди було, чи при Порошенку, чи при Януковичу, чи при Кучмі. Завжди влада боролася з депутатами, тільки опозиціонерами. Тобто арештовували опозиціонерів депутатів, позбавляли їх недоторканості, там садили і так далі. Але ніхто не зачіпав, як то кажуть, наближених осіб. Тобто правило ніхто не відміняв, що для ворогів закон, для друзів все. Тобто, ну, так у нас сьогодні є. Для друзів все, а для опонентів, там, для ворогів закон. Ми так і на сьогоднішній день діємо, працюємо.
Так чи інакше, вдасться притягнути нинішній владі своїх опонентів все ж таки до відповідальності з приводу заочного правосуддя стосовно того ж самого Януковича?
Кого саме?
От ГПУ розмістила на своєму сайті виклик Азарова до ГПУ на 9 серпня, виклик його сина. А також ГПУ направила запит до Ізраїлю на екстрадицію Ставицького.
Я маю сумнів, що наша правоохоронна система зможе когось повернути в Україну. От реально, каже, ні Януковича, ні Азарова сьогоднішня влада ніколи не поверне. Тобто, ну це, по-перше, я так розумію, Москва не дозволить, давайте говорити чесно, об'єктивно. А по-друге, ну, щоб такий піар дати там сьогоднішній владі, тебе подарунок повернути Януковича, знаєте, це я в це, чи Азарова, я в це не вірю.
Проблема в самій владі, в правоохоронній системі чи в законодавчому полі?
Ну, справа в іншому, що давайте говорити чесно, вони не в Україні. І в нас з Росією сьогодні далеко не найкращі там стосунки дипломатичні, ми практично в стані війни. І ми сьогодні не можемо добитися полонених, визволити і забрати назад в Україну, не кажучи, щоб вже там злочинців, яких там ми переслідуємо, там злочинну владу. Я не маю сумнів, що Росія поверне і екстрадує нам в Україну тих людей, кого ми хочемо.
Заарештовано минулого тижня Єфремова.
Ну, щодо Єфремова, я думаю, що для влади це нормально пробує провести реабілітацію своєї. Тобто багато критики пішло в сторону там Генеральної прокуратури, в сторону діючої влади, тому вони пробують все ж таки показати якусь видимість боротьби. Ну, будь ласка, я побачимо, чим це закінчиться.
Ну, тобто окремі приклади можуть бути доведені до кінця. На прикладі того ж самого Єфремова.
Я думаю, що можливо, щодо Єфремова, наприклад, ситуація така, ну, досить можливо, що її все ж таки справу доведуть до кінця. А щодо там більше там якихось одіозних фігур, там інших, не знаю, важко сказати. Ну, давайте так. Ми вже бачили арешти багатьох, і пам'ятаєте, і Бучковського Аваков там наручники одягав під час засідання Кабінету міністрів, потім відпускали і так далі. Тобто гучні заяви роблять, піар гарний, нічого не скажеш. Але хто сидить і конкретно яка справа доведена до кінця, ну, якби, скажіть, назвіть хоч одне прізвище, я не знаю.
Михайло, можливо, на це потрібен час для того, щоб все ж таки справу завершити?
Ну, вже 2,5 роки пройшло там час. Ну, ще почекаємо, так? А скільки їм часу треба? Ну, у них все є. У них є президент, голова Верховної Ради, Кабінет міністрів, коаліція, в них генеральний прокурор, НАБУ, там САП, що там ще їм потрібно, ще який орган?
Тобто ви вважаєте, що всі органи вже створені, законодавче поле існує для того, щоб злочини в країні розкривалися?
Ну, звісно ж. Має бути політична воля, в першу чергу.
Стосовно обміну полоненими, цього тижня Надія Савченко оголосила голодування. Вона не задоволена, власне, тим процесом, як триває обмін полонених.
Хочу сказати, що Надія Савченко, будучи в полоні в Росії, себе досить гідно вела і викликала тільки повагу. І, наприклад, ті факти голодування, коли вона там робила, це зрозуміло, це було, в принципі, правильне там політичне таке рішення, яке підтримало суспільством. Зараз це все якось виглядає більш на фарс. Більше того, всі ті її останні заяви, ну, вони якби логіки будь-якої фрази України виникає сумнів, або що людина це об'єктивно заявляє, чи все ж таки воно виглядає більше як якась там російська пропаганда. Тобто вона озвучує інформацію, яка потрібна Кремлю. І оце найбільше там якби турбує і хвилює. Тому я, звісно, там щодо того обміну полонених, чи там щодо інших її заяв, там вибачення перед там ДНР, і там багато інших речей.
Угу.
Якби важко навіть не хочу коментувати, просто хочу сказати, що, звісно, я такі речі не підтримую. І позиція щодо Донбасу у мене проста. Перша, ми давно, перше, мали би визнати ДНР ЛНР терористичною організацією. Це раз. Друге, розірвати дипломатичні стосунки було з Росією. Два. Третє, перекрити повністю кордон на Сході. Заборонити туди-назад переміщення осіб, тобто тільки в одну сторону. Якщо людина хоче приїхати на Україну, будь ласка, заїжджай. Інші всі, маю на увазі, а їздити зад вперед, ну це якийсь абсурд. Призупинити будь-яку там торгову і економічну діяльність і взагалі співпрацю з тими територіями. Побудувати справжню стіну, таку як в Палестині, не таку, як Яценюк побудував, 4 мільярди вкрав і там рів якийсь там і невидима стіна, розумієте, а реальну стіну і все. Якщо ми не можемо відвоювати, бо це є українська територія, визнати її тимчасово окупованою, і ніхто від неї не відмовляється. Я як український націоналіст проти, що хоча б навіть один квадратний метр комусь віддавати. Але в нас виникає запитання, або ми її відвоюємо, якщо в нас зараз для цього немає сил, значить нам потрібен час, як їх тим наростити ті м'язи. Так? Значить, ми поки що відгороджуємо, повністю зупиняємо, не постачаємо ні газ, ні електроенергію туди, ні соціальні виплати, нічого. Типу, і визнаємо цю територію окупованою. Якщо вона окупована, значить ми її не фінансуємо. І ми не дозволяємо переміщення осіб зад вперед. Якщо людина хоче сюди приїхати, будь ласка, без проблем перевіряють сюди, але ми перевіряємо, чи вони не причетні там до співпраці з фашистами.
Як же тоді пояснити цим людям, які живуть на цій окупованій території, їх стосунки з владою, власне, підтримка владою цих людей?
То, будь ласка, вони хай оприділяються. Послухайте, ну вони повинні приділятися. А якщо перше, якщо вони хочуть мати співпрацювати, верніше, якби мати Українське громадянство і відношення до України, значить, вони повинні розуміти, що цю територію Україна не контролює, вона є окупована.
Тобто вони повинні покинути, якщо вони все-таки підтримують українську політику?
Якщо вони хочуть жити в Україні, вони вертаються на територію України, поки ми не відвоюємо цю територію. От і все. А далі вони собі повернуться. Тут держава, звісно, повинна забезпечувати їх житлом, соціальними виплатами, іншими умовами і так далі, поселення робити. На жаль, у нас політика, бачите, зовсім інша стоїть. Нам намагаються впихнути Донбас в тому статусі, який є ніби сьогодні, не визначити, автономності, типу таку чергову гангрену, яка далі має розкладати тіло української держави. Знову пропагувати от там їхні теорії, ну, так би ідею руського міра, а саме, що окремі повноваження, що вони там мають якісь особливі права і так далі. Тобто зрозуміло, що це федералізм, який здає за мету знищити українську державу. Такі речі ми не підтримуємо, вважаємо, що це абсурдно, що це є злочинно щодо української нації.
Загалом, от стосовно мінського процесу, результативним він виявився на сьогодні, оскільки сторони пішли на канікули і ні про що не домовилися.
Ми взагалі не підтримували сам мінський формат, мінський процес. Ми вимагали з самого початку повернення його до будапештського формату. В Будапешті Україна отримала гарантії безпеки від ключових держав у світі – Великобританії, Сполучених Штатів Америки. До Росії ми не апелюємо. Але вони давали нам гарантію, що якщо ми здаємо ядерну зброю, що ми збережемо суверенітет і цілісність України. Ми домовилися, погодилися, підписали це. Звісно, я вважаю, що це була велика помилка на той час, ну, але так вже сталося. І тому країни Заходу повинні гарантувати нам безпеку. Ми повинні цього формату вимагати. А що таке мінський формат? Ну, це друзі Путіна зібралися в Мінську, попили чаю, типу так, розказали, так як Путін хоче, ну і в кінцевому результаті Україна бере виконує. Я вважаю, що з самого початку це неправильно взагалі формат мінський. Другий момент. Переговорником в мінському форматі хто є? Типу Кучма, ну, вибачаю, з яких Шуфрич, чи там ще той самий Медведчук Путіна, ну на яких підставах, хто його уповноважував, як ми можемо їм довіряти? Тобто сам формат мінський це є неправильний, і ми повинні вимагати тільки до повернення будапештського формату. І тоді в форматі будапештському говорити, вимагати в себе гарантії.
В будапештському форматі, поясніть ще раз нашим глядачам, які сторони мають бути присутні.
Мають бути присутні в першу чергу Великобританія і Сполучені Штати Америки. То в даному так звані англосакси, які нам гарантували безпеку. І, звісно, ці країни якраз є НАТО, і в першу чергу вони, їхні економіки якби найсильніші в світі, так, найбільше. Тобто, в принципі, вони мають прямий, ну, тиск можливості тиснути на Росію. Більше того.
От, власне, а вибори в Америці і можлива перемога Трампа вплине на ситуацію по мінському переговорному процесу? Добре, це буде не мінський, наприклад, інший формат у присутності там Сполучених Штатів Америки на підтримку України.
Розумієте, в більшості, ну, я хочу сказати, що взагалі ситуація В нас в Америці, ви знаєте, там все по-іншому. Там не залежить від виборів. Там політика країни не міняється від виборів, від перестановки президента.
Тобто новий президент.
Національні інтереси Америки там понад усе. Чи це Трамп, чи Клінтон, чи Обама, чи Буш, там байдуже. Там політика Америки не міняється. Америка — це є на сьогоднішній день супердержава, найсильніша, яка має найбільшу там армію у світі, так і найбільший бюджет. І, відповідно, країна, маючи такий вплив, так, вона робить свої, маючи свої національні інтереси, вона проводить геополітичну політику. І якось там є своя національна еліта, теж, яка чогось відстоює. І, в принципі, який б не був президент, все рівно американські інтереси він буде ставити завжди первинним. Це не так, як в нас, що може прийти там Янукович, там працювати на Москву, чи може прийти хтось інший працювати, наприклад, на Брюссель. А на Київ, на національні інтереси хто працюватиме? Тобто, так як у нас, на жаль, поки що ще немає того міцного національного суспільства, яке б дійсно обирало владу національну і свідому. І
Тобто ви хочете сказати, що за 25 років незалежності таки не сформувалося?
ми за 25 років незалежності, я сьогодні можу стверджувати, не обрали гідного президента, який би дійсно відстоював національні інтереси. Тому що на сьогоднішній день я не можу стверджувати, що і діючий наш президент Порошенко по-справжньому відстоює національні інтереси. Що мені здається, він все ж таки більше переживає за власний бізнес, ніж за національні інтереси. Тому хочу сказати, що ми не повинні там переживати, думати, які будуть вибори в Америці, хто переможе, Клінтон, Трамп. Ми повинні думати, як ми маємо діяти, які наші національні інтереси, що ми вимагаємо, які ми санкції провели щодо Росії. Ми кричимо: Європа, робіть санкції, а самі ж то ми до них не застосовуємо. Гонтарєва віддала ПІБу цьому російському банку 1,3 мільярда позики бюджетних коштів. Чому воно не порушене кримінальне провадження, чому вона не арештована? Як людина, яка фінансує агресора. Тобто, ну і багато інших речей. Про що ми говоримо? Їхні банки працюють, їхні компанії тут працюють, бізнес їхній успішно тут працює. І ніхто, перепрошую, не арештовує, санкції не застосовує, незважаючи на те, що вони у нас Крим прямим текстом віджали, що війна на Сході, що вони вбивають наших хлопців. Тобто, де зі сторони України які санкції? Немає ж, ми навіть не оголосили ні війни, нічого подібного.
Я не можу сказати точно, які санкції, але на рівні уряду, мені здається, було прийнято постанову щодо введення санкцій.
Це все булька, чесно вам скажу. Це все, знаєте, банальна просто показуха і видимість якоїсь роботи. Реально нічого немає.
Який, на вашу думку, має все ж таки бути рух України в якому напрямку за нинішніх умов?
Україна має рухатися в своєму напрямку. Вона має мати свій національний інтерес. Це побудова великої держави, де заможне суспільство, де має сильна нація бути, і нас має в першу чергу хвилювати власні проблеми, а не чиїсь інші.
Нас хвилюють власні проблеми, але без підтримки Заходу, тої ж Америки, ми можемо зараз вийти на належний рівень?
От, це правильно. Так Захід буде допомагати, Захід буде нам допомагати, якщо ми вони бачите в нас серйозного партнера. Якщо вони дають нам кредити, а вони тут Розкрадаються, якщо тут корупція, ну то з ким, як нам з нами хоче Захід працювати? Ну, звісно, що Америка дивиться на нас, на аборигенів тих, ну, блін, ну якісь несерйозні. Даємо їм кредити, вони їх крадуть. Ми їм хочемо допомогти, а вони кричать, що їм не треба зброї, там, чи ще там, чи щось іншого. Тобто, ну, нас слухають, тобто вони не бачать в нас надійного серйозного партнера, з яким можна працювати. Вони готові були б нам допомогти, бо, можливо, їхні інтереси пересікаються з нашими. Так? Припустимо, Америка там зацікавлена там, в Україні, бо вона має свій національний інтерес там, чи проти дії проти Росії. Так? Але ми маємо використати їх, враховуючи, що в них якісь інтереси, давай, але ми в першу чергу повинні самі показати, що ми серйозний партнер, що ми реально є відповідальною країною, що ми готові співпрацювати, що ми беремо кредити на реформи, а не просто щоб вкрасти, що ми реально протидіємо, тут якась де боротьба з корупцією, а не видимість, розумієте, що ближнє оточення отримує все і так далі. Тому давайте почнемо з себе. Якщо ми покажемо, що ми змінилися, що ми стали інші, що ми стали набагато краще, тоді вони і нам повірять.
Дякую за розмову. Михайло Головко, народний депутат України. Будемо вірити <laughs> таким народним депутатам. Я дякую за розмову, дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.